Сьогодні я з вами поділюся супербюджетним, супер пухким, коротше, супер-супер тістом на дріжджах, яке всеньку ніч стояло в холодильнику. Міситься теж на холодному молоці, а зранку потішить причудовою випічкою з неймовірним ароматом. Тісто, що бродить в холоді, має дуже приємний аромат. Печіть і не пожалкуєте, а ваші дітки із задоволенням смакуватимуть. У цій булочці точно більше користі, бо якщо прочитати склад магазинної випічки, ну, ви самі знаєте. Для того, щоб дріжджі швидко розчинилися, змішую їх з цукром і залишаю буквально на декілька хвилинок. У такому стані вони швиденько розійдуться в тісті. Молоко з холодильника, нагадую, що його гріти не потрібно. Туди ж дріжджі, до цукру, що залишився, додаю 2 жовтки та трішки розтираю, аби все краще поєдналося. Сюди ж додала олійки. Тепер борошно. Спочатку вимішую лопаткою, а потім руками. Коли все більш-менш перемішалося, додам ще солі. Не забувайте класти сіль навіть в здобне солодке тісто для балансу смаку. І тепер працюємо ручками. І саме таким чином, підбиваючи тісто, зручно вимішувати таке тісто, яке ледь рідкувате. І саме такої структури має бути тісто. Не додавайте більше борошна. Ви побачите, як воно зміниться зранку. І декілька слів про нічне тісто в холодильнику. Якщо ви залишаєте його в холодильнику для бродіння, це уповільнює сам процес бродіння, роблячи тісто більш м'яким, еластичним та смачнішим, а також економить ваш час зранку. Холодне бродіння дозволяє тісту розвиватися глибше, ніж при кімнатній температурі, і покращує його смакові якості. Після ночі в холодильнику тісто стає менш липким і легше буде виробляти. Ви це побачите вранці. Минуло 14 годин, і ось таке тістечко має вигляд з холодильника, як пухка хмаринка, повірте на слово.
Поки я спала, тісто дуже гарно вибродило і вже готове до роботи. Стіл припорошую борошном і викладаю тісто. Формую такий квадратний коржик і розділяю спочатку на 3 частинки, а потім кожну частинку ще на 4. У мене буде 12 булочок. Кожну заготовку підкочую в кульку. Мені стало цікаво, чому саме ватрушкою називають цю булочку. І от що я дізналась. Історія круглих булочок з відкритим верхом та начинкою з сиру сягає ще з 1600-х років, коли давні слов'яни поклонялися богу сонця Ярилу. В найдовший день року пекли круглі булочки з відкритим верхом і сирною начинкою, помазані яєчним жовтком, і булочки були схожі на сонечко. В ніч на Івана Купала розкладали велику ватру, і хлібороби дякували Богу сонця за гарний врожай. Від слова «ватра» – вогонь, булочка й дістала назву «ватрушка».
Булочки накриваю рушничком і залишаю на 40 хвилин підходити. Тим часом зроблю штрейзельну крихту. Для цього морожене масло потру на терці, змішаю з борошном та цукром. І ось така має крихта вийти. Якщо у вас є будь-які ягоди, навіть заморожені, сміливо додавайте їх до ватрушок, буде ще смачніше. У мене це чорна смородина. 40 хвилин минуло і булочки вже збільшилися. Беру трошки борошна та формую виїмку в булочці. Таким самим чином формую всі булочки. Даю солодкий сир з родзинками по одній чайній ложці. Зверху викладаю смородинку. Для гарного кольору та блискучої скоринки змащую зверху яєчком. Присипаю штрейзельною крихтою, і це вже дуже гарно виглядає. Розігріваю духовку та ставлю випікатися. Минуло 25 хвилин і готово. Подивіться, яка це краса! А ще вони неймовірно пухкі, неймовірно запашні. Ну, супер булочки. Обов'язково печіть, а ще ставте вподобайку і підписуйтесь на мій канал. Попереду у нас ще багато хлібних історій.